Всі мають побувати колись в Сицилії, йо-моє. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Бронював через EasyJet собі за 100, 160. Мій літак запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. <laughs> Сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А беріть нову. Дали отаку нову. Офігенна тачка, гібрид, все супер, але вже 380, на ті самі дні, все так само. В чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас скасується літак, ви просто, ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? І документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був damage такий на машині, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені її оформили, мені дали 150 євро залога, я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізнитесь, дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу, і все. І всі прелісті італійської от Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево, бо от їздив на гібридом Toyota RAV4. А Sixt Car в Німеччині тільки день, <laughs> ну нехай 2 дня коштують так, як тут і заплатив за 5 днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся скільки хочеш, аби ти заправляв тільки. В принципі, у вас крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні гроші. Дивіться, як тут гарно. Красота. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато Sixt Car, Uber і так далі, буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в оренду. Все, тут же можна дешевше зняти, але питання, типу, як з аеропорта добратися туди і назад. Дивіться, такі тут shuttle bus и. Shuttle bus вони називають, ну, коротше, маршрутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так, ну, я не знаю, як вночі, але вдень вообще без проблем. Все супер. Ось такі вам поради прикольні, да? Корисно, як зберігайте, друзям відправляйте, воно ж знадобиться, всі мають побувати колись в Сицилії, йо-моє.